Всім привіт! От, нарешті я закончив е, роботу над моделлю автомобіля. Е, Штабний автомобіль американський. Часів Другої світової війни, випускався з сорок першого, сорок другого по сорок п'ятий рік. Це Ford. Е, Це Ford ві вісім, доволі відома і успішна модель на той час. Я його, як показував в попередньому відео, купляв в пару до цього літака, до репортера. Ну, от щось цього не хватало. Якщо ви подивитесь огляд цієї моделі ще до зборки, ви побачите, ну, я там все розповідав і розповідав, чому я купив саме цю модель. І я купив цю модель, щоб вона була біля цього літака. Ну, мені так захотілося. Мені так захотілося. Я вирішив, що біля цього літака щось має бути. Ну, от я і зробив цю модель. Ось її коробка. Це фірма ей ес і, от коробка. І я цю модель зробив. Я вже викладав шортс з фотографіями, слайд-шоу таке невеличке з цією моделлю. Ну, трохи хочу зараз розповісти, як я все це робив. Ну, насправді модель не складна, нічого тут особливого в неї нема. Ну, по зборці єдине, що довелось чимало чого допилювати. Допилювати довелось, тому що деякі деталі, особливо оця частина капота і передні частини, вони, там було багато облою і доводилось підганяти. Ну, в цілому нормально. Єдиний нюанс цієї моделі – це остеклення. То в наборі скляних деталей нема, тому довелося все робити самому. Ну, там були шаблони для плівки, щоб з плівки вирізати. Ну, з плівки я вирізав тільки бокові вікна. Вони зроблені з прозорої плівки, банально з-під упаковки. От. Лобове скло, ну, я вже теж робив шорт невеликий. Лобове скло я зробив з оргскла. Десь міліметрове оргскло з двох частин. Я чому, не знаю, тут ще сфокусується чи ні, ну воно вставлене. Тобто воно не вклеєне, я його випиляв і в дві частини я його вставив. Тобто, можете побачити, воно вставлене. Не знаю, фокусується, ні. О, фокусується, да? Воно вставлене. Так само я вставив і заднє скло. Не знаю, зараз візьме фокус, не візьме. Ладно, не бере. От, воно теж вставлено, тому що спочатку, спочатку зробив е, із плівки, ну мені не сподобалося, як воно там стало. Я зробив з оргскла е, і просто вставив, воно не вклеєне. Ну, тримається нормально, плотненько все стало. І от така от цікава машинка. От, е, фарбування я фарбував пензлем. Фарби Ревел емалеві, це суміш фарб, оливкова і сіра. Я теж робив невеличкий шортс, відео, даже я, як я це фарбував. Там був перший шар, я наклав на нього. А от з іншими шарами фарби мені довелося трошки повозитись, тому що мені не сподобалося, як я його поклав. І тому був певний такий момент, що я доводив фарбу, ну, щоб, щоб вона лягла так, як мені подобається. Да, і емалеві фарби, чим мені подобається, що їх можна шліфувати. Да, це, допустим, дах, він вже шліфований. Нульовочкою я вибирав всі, всі неровності. Да, було, скажу чесно, були якісь там у мене деякі сліди від пензля були, мені не сподобались. Я трошки його шліфанув, заполірував, і, як бачите, все вийшло доволі чудово. От. Це я фарбував пензлем. Ви може, можете бачити якість фарбування. От, і мені подобаються саме емалеві фарби. От саме емалеві. Не знаю, я трошки пробував акриловими, ну, мені не сподобалось, може ще попробую, але емалевими фарбами мені фарбувати сподобалось. І от вийшла така невеличка машинка. Да? О, ну, і масштаб невеликий, один сімдесят два, моделька невелика. Ну, отут трошки знизу. Я пофарбував в темно-сірий колір і трошки зімітував бруд, да? Бруд на дніщі автомобіля. Теж це доволі простенько, модель не така уж і складна в зборці. Інтер'єр теж там простий. Ну, опять же, ми враховуємо те, що моделька невеличка. І я її купував суто як додатковий до авіації. Да? От мені хотілося б, щоб тут щось стояло біля машинки, от біля літака якась машинка стояла, ну мені сподобалось. Хотів взяти вантажівку, ну, зупинився на штабному автомобілі, він теж непогано виглядає біля літака. Дуже класно. Хотів би заправника, ну заправника сімдесят другого масштабу американського я не знайшов. Були тільки сорок восьмого масштабі, ну я хотів на сімдесят другому. Американського заправника я не знайшов. Були просто вантажівки. От, ну, якось просто вантажівку, не знаю, я, я захотів таку невеличку машинку. Ну, ще й спокусився на ціну, ціна була невелика. Але, як, як бачите, все вийшло до, до досить непогано. От. Ну, якщо чесно, це перший автомобіль, який я зібрав, тому що я, я по авіації якось я автомобілі майже не збирав. От, ну, це така перша моя мій автомобільчик, який зібрав. Хто знає, може бути, буде ще щось, ну, поки так. Ну, ось такі справи.